Привіт всім! Знову ви на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас розпаковка та пересадка дуже гарної рослини фікуса Бенджаміна Старлайт. Поки я штурмую упаковку, трішки відео пришвидшила, розповім вам про цю рослину. Вона відрізняється своєю невибагливістю. При цьому варто звернути увагу на те, що перші три місяці життя на новому місці для нього найскладніші. Якщо за цей час фікус захворіє або не загине, це значить, що в подальшому догляд за ним буде порівняно простий. Величина куща залежить від умов зростання, і вона варіюється від п'ятдесяти до трьохсот сантиметрів. В середньому протягом одного року фікус зростає на двадцять сантиметрів. Коротко про догляд. Оптимальна температура для росту і розвитку фікуса вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. У зимовому місяці можна переставити кущ в більш прохолодне місце. Проте кущ потребує підвищеної вологості повітря. В зв'язку з цим його слід систематично зволожувати з пульверизатора або виставити біля нього ємність керамзитом та періодично наповнювати його водою. Так як цей вид фікуса варієгатний і має дуже багато білого на листях, йому потрібно більше світла. Ставити його раджу прямо на підвіконня, не далі, щоб він давав дуже гарне листя з білими варієгаціями. Але від прямих сонячних променів варто захищати. Його рекомендую ставити на західне або східне вікно. Вплив сонця там невеликий, зранку чи ввечері. Відмірюю, е, фітіль і встановлюю в горщик. Повернемося до догляду. Поливати потрібно систематично, в літній час двічі на тиждень, а в зимовий один раз. Підживлення фікуса проводимо з весни до осені. Для цього використовуємо рідке добриво. При цьому вносимо його в субстрат двічі на місяць. А от обрізка може проводитися навесні, щоб стимулювати фікус до випускання більшої кількості гілок. Ну а поки мій фікусик росте, я, звісно, його чіпати не буду, ну, до певного часу. Це поки що я розплутаю всі корені, усе детально прощупаю, придивлюся. Стараюсь дуже обережно, щоб не пошкодити корені, але у мене це не вийшло. Звісно ж, я ж деякі корінці пошкодила, але це не страшно.
Ґрунт підготувала спеціальний з додаванням пінопласту. Сподіваюся, все буде добре і мій новий друг у мене приживеться. Садовимо наших красунчиків, збираємо докупи і засипаємо зверху ґрунтом. Сподіваюся, це відео для вас було корисним. Якщо так, то підпишіться, ставте вподобайку, залишіть будь-який коментар під цим відео. Дякую і до наступної зустрічі. Па-па!